Одразу давайте на чистоту. Скільки разів ви чули питання "How are you?" І, можливо, губилися або заклякали, або ж, можливо, ви були в якомусь класному ресторані за кордоном, але витратили багато часу для того, щоб зрозуміти, як же правильно попросити рахунок, не виглядаючи як якийсь дикий неосвічений турист. Якщо таке траплялося з вами, нічого страшного, сьогодні ми будемо з цим розбиратися. Тож сьогодні ми з вами вивчимо аж цілих 50 найуживаніших фраз, які носії використовують щодня, починаючи від Hi, закінчуючи Take care. Тож ставте лайк, підписуйтесь і давайте одразу поринемо у світ англійської мови. І фраза, з якої може початися будь-яка розмова: How are you? Як у тебе справи? Я не хочу здатися цинічною, але хтось має вам про це сказати. Ми, українці, коли задаємо питання іншій людині про те, як у неї справи, ми щиро, по-справжньому цікавимося тим, як вона поживає. І вона щиро так само відповідає на це питання. Але носії англійської мови дуже часто роблять це просто із вічливості. І насправді їм не дуже хочеться знати, як у нас справи, і вони не очікують, що ми будемо відкривати душу перед ними, розповідати усе, як є. Тому, можливо, найкращим варіантом будуть ось такі коротенькі фрази. I'm good, у мене все добре. Not too bad, не так вже все й погано. Could be worse, да? Могло бути й гірше. Перший мій рік перебування в Британії, коли мої колеги при зустрічі говорили "Hi, you're right", я чесно думала, що вони цікавляться тим, чи все в мене добре. Але потім я зрозуміла, що ні. <laughs> Але давайте рухатися далі. І наше наступне питання: What is your name? Як тебе звати? Звичайно, що можете сказати "My name is Valeria" або ж "I'm Valeria", якщо ви хочете дати коротку відповідь. Ну і коли зустрічаємо когось вперше, обов'язково говоримо "Nice to meet you". Nice to meet you. І обов'язково посміхаємося і слідкуємо за інтонацією. Посмішка, інтонація набагато важливіше за вашу граматику.
Hi, nice to meet you.
Коли в магазині ви хочете запитати про вартість, звичайно, вас врятує, <laughs> але давайте краще ми вивчимо це питання. How much is it? How much is it? Скільки це коштує?
How much is it?
I do not understand. Я не розумію. Ну, звичайно ж, краще додати sorry. Sorry, I do not understand. Можливо, це буде фраза, яку ви будете говорити постійно в перший ваш місяць вивчення, але нічого страшного, тому що вивчення англійської – це процес, і ми усі проходимо через етап саме цієї фрази.
I don't understand. I don't understand.
Ну і коли ви щось не зрозуміли, ви завжди можете сказати "Could you say that again, please? Could you say that again, please?" Чи можете ви, будь ласка, повторити? Ніколи не бійтеся перепитувати, навіть носії це постійно роблять. Ну і якщо вам потрібна допомога, Can you help me, please? Чи можете ви мені допомогти? А якщо ви хочете звучати ще більш ввічливо, замініть can на could. Could you help me, please? Could you help me, please? Використовуйте це питання, коли ви загубилися або щось шукаєте, або вам просто потрібна допомога.
Can you help me?
Ну, звичайно ж, у вас завжди будуть запитувати, звідки ви, і це питання звучить "Where are you from? Where are you from?" Так починається більшість small talk ів, і ви відповідаєте "I am from Ukraine. I'm from Ukraine. Я з України." Коли в якомусь місці або закладі ви шукаєте вбиральню, то перше, що спадає на думку, це toilet. Це нормальне слово, і так, воно співзвучне з нашим, але все ж таки більш елегантно і чемно буде запитати "Where is the bathroom? Where is the bathroom?" Де знаходиться вбиральня?
Where is the bathroom?
І ось, повертаючись до рахунку, який англійською звучить як a bill, після десерту, звичайно ж, фраза, яка дуже нам необхідна: "Can I have the bill, please?" Чи можна мені рахунок? Can I have the bill, please? І зверніть увагу, що bill використовується в Британії, а check використовується в Америці.
Can we have the bill, please? Sure.
Є два слова, які я постійно плутала, коли лише переїхала до Британії. Це excuse me і sorry. Я знала між ними різницю, але якось автоматично в мене неправильне слово постійно вискакувало <laughs> в неправильній ситуації. І ось ми використовуємо excuse me, коли ми хочемо щось запитати або звернути на щось увагу. Наприклад, "Excuse me, where is the station?" Вибачте, де знаходиться станція. А ось sorry ми говоримо, коли зробили щось не так. Наприклад, когось штовхнули випадково плечем або наступили на ногу. Але Британія славиться своєю ввічливістю, і тут люди використовують sorry в усіх ситуаціях. Я просто, коли бачу когось з колег в коридорі, ми розвертаємося так от боком, де ми кажемо sorry. Мені здається, що скоро я буду вибачатись просто за те, що я живу і дихаю. Sorry, I'm sorry. Ну і, звичайно ж, ввічливість. Завжди пам'ятаємо про посмішку і ввічливість. Тобто thank you, дякую, і you're welcome, будь ласка. Ввічливість ніколи нічого не зіпсує, а навпаки, дуже покращить ситуацію.
Thank you.
Звичайно ж, нам завжди цікаво, в яких сферах працюють інші люди, чим вони займаються. І для того, щоб це запитати англійською мовою, є питання "What do you do for a living? What do you do for a living? Чим ти займаєшся? І, будь ласка, не плутайте його з питанням "What are you doing?", тому що саме воно означає, що чим ти займаєшся в даний момент.
What do you do for a living?
І ці речення дійсно дуже легко сплутати, якщо ви недостатньо комфортно і впевнено почуваєтеся в граматиці. І, на щастя, ми відзняли відео, в якому я пояснюю усі 12 часів в англійській мові, і, повірте, вам це дуже допоможе. Тож ми прикріпимо посилання під цим відео і обов'язково перегляньте його пізніше. А відповісти на це питання можна "I'm a student, I'm a teacher, I'm a designer". Або якщо ви хочете назвати сферу, то I'm in marketing, я працюю в маркетингу, або I work in IT. Я працюю в сфері IT. Скільки тобі років? How old are you? How old are you? I'm 25 years old. Мені 25. Або якщо хочете коротше, то I'm 25. В будь-якій незрозумілій ситуації, звичайно ж, будуть запитувати: Do you speak English? Чи говорите ви англійською? Do you speak English? Ну і у відповідь ми говоримо a little bit. Трошки, так? Я говорю трошки англійською. І, будь ласка, зверніть увагу на різницю між a little bit, так, трошки. Замініть його, будь ласка, на yeah, just a little bit. Just a little bit. Пам'ятайте, що усмішка і інтонація змінюють усе. I'm hungry. I'm thirsty. I'm tired. Як ви здогадалися, I'm hungry, я зголодніла. I'm thirsty, я хочу пити. Так, не I want water, а I am thirsty і I am tired. Я втомилася. Вони точно вас врятують в будь-якій подорожі. Коли ви не розумієте, що відбувається в якомусь місці або, наприклад, в фільмі, ви завжди можете запитати "What is going on? What's going on?" Але теж будьте обережні з інтонацією, тому що якщо ви скажете "What is going on?", то це буде так, начебто ви кричите на когось. <laughs>
What's going on? What's going on?
А питання "What's wrong? What is wrong? What's wrong? Що не так? Що сталося?" Це дуже турботливе питання, яке ви можете задати іншій людині. What's wrong?
Why? What's wrong?
What's wrong?
А коли вам подобається якась ідея, ви можете завжди сказати "That is a good idea. That's a good idea. Гарна ідея. Коли вам треба відійти на хвилинку, говоріть "I will be right back." Я скоро повернусь. I'll be right back. Питання, яке дуже довго мене ставило в ступор. What's up? Як справи? Що нового? Дуже часто воно навіть звучить як "tsup". Tsup. Для мене воно звучить як українське "шо ти?". Я ніколи не знаю, як відповісти на "шо ти". "Шо ти" – це означає, що я роблю, як у мене справи, чим я займаюся, як у мене настрій, що таке "шо ти", <laughs> що таке "tsup". В англійській мові це на нього можна просто не відповідати. Воно звучить як "hi", привіт, да? Hi, tsup. Можна просто посміхнутися і все. Усі ці фрази допоможуть вам орієнтуватися за кордоном і відчувати себе набагато впевненіше, тому що ви завжди будете знати, що, коли і як сказати. Але ж вам не обов'язково зупинятись тільки на цьому. Ви можете і далі продовжувати покращувати свою англійську, щоб у вас була можливість спілкуватися з ким ви захочете, розмовляти на будь-які теми. Ну і звичайно, щоб це відбулося, потрібно практикуватися саме у спілкуванні, а не лише вивчати граматику і заучувати якісь сталі вирази і фрази. І тому я пропоную вам записатися на перше безкоштовне заняття до викладача в Englishdom Там, де ви зможете якраз практикуватися говорити англійською і в цілому підвищувати ваші скіли. Усе, що вам потрібно зробити, це перейти за посиланням в описі цього відео і записатися на перше безкоштовне заняття. І окрім цього, я дуже раджу вам перейти на сайт Englishdom, тому що там вас чекає дуже багато різних активностей: спікінг-клуби, онлайн-тренажери, словники для вивчення слів. Одне місце, а так багато усього. А ще мені сказали по секрету, що, купуючи цілий пакет, ви отримуєте уроки у подарунок. Ось це так плюс. Усі необхідні посилання я залишу в описі під цим відео. Ну а ми рухаємося далі. Ходімо. Let's go! <laughs> Дуже живе, мотивуюче і коротке. Його можна перефразувати, наприклад, Let's go to a coffee shop. Let's go to a coffee shop. Ходімо в кав'ярню. Або ж Let's go home. Ходімо додому. Let's go. Just let's go. I like it. Мені щось подобається, так? Або I don't like it. Мені щось не подобається. І замість it ви можете підставити все, що завгодно. I like this song. Мені подобається ця пісня, або ж I don't like Mondays. Я не люблю понеділки. А ви любите чи ні? Якщо у вас раптом розрядився телефон, а вам треба знати, котра година, підходите до когось, пам'ятаєте excuse me і додаєте what time is it? Excuse me, what time is it? Вибачте, яка зараз година? Ну, якщо ви чогось не знаєте, ви просто говорите I don't know. Я не знаю. I don't know. I don't know. <laughs> Це проста, але чесна фраза і звучить набагато краще, ніж просто промовчати, розвернутись і піти. <laughs> Звичайно ж, нам завжди приємно, коли хтось запитує нашу думку, і англійською це звучить What do you think? Що ти думаєш? What do you think? Якщо ви хочете розширити, можна запитати What do you think about this? What do you think about this idea? Да, що ти думаєш про це, або що ти думаєш про цю ідею? Коли ми згодні з чимось, говоримо I agree. I agree. А якщо не погоджуємося, то I disagree. I disagree. І увага, будь ласка, помилку, яку роблять більшість українців, це I am agree. I am agree. I am agree is incorrect. Це неправильне <laughs> речення. Am нам не потрібно. I agree or I disagree. Окей? <laughs> Якщо ви погоджуєтеся з кимось, говорите I agree with you. I agree with you. Якщо ви погоджуєтеся, що усі ці фрази дуже корисні для вашого повсякденного життя, напишіть мені в коментарях I agree with you. <laughs> Так, звичайно, of course. Це дуже універсальна і позитивна фраза. Of course you can join us.
Так, звичайно, ти можеш до нас приєднатися. Без проблем звучить як no problem or no worries. No problem. No worries. Говоримо це, коли хочемо сказати, що та все окей, все добре, все good. А коли треба вигравати час, є чарівна коротенька фраза. Just a moment, please. Just a moment, please. Почекайте хвилинку, да, або дайте мені хвилинку. Just a moment, please. В телефоні або на дзвінку. Just a moment, please. Коли ви згодні з кимось, але не хочете повторювати слова співрозмовника, можете сказати "That is true." Це правда. That's true. Або навіть якщо ви хочете гіперболізувати, то "That is so true." Вам хтось говорить: "Oh my God, English is so tricky." Yeah, that's true. <laughs> That is true. Exactly. Саме так. Exactly. Exactly. Yeah, exactly. Ми використовуємо цю фразу, коли хочемо підтримати співрозмовника. Наприклад, you need to practice more to get better. Exactly. I am not sure. Я не впевнена. I'm not sure. Це дуже така хороша фраза для того, щоб не звучати категорично. Наприклад, are you coming tonight? I'm not sure yet. It depends. Залежить. It depends. Англійці постійно говорять цю фразу, щоб уникнути прямої відповіді. It depends on the weather, it depends on my mood, it depends on усе чого завгодно. It depends. Дуже цікава така і своєрідна фраза never mind. Не зважай, не звертай уваги. І тут обов'язково треба використовувати її в правильному контексті і з правильною інтонацією. Тому що, наприклад, якщо ви когось запрошували на побачення і запитуєте, ну що там, як там наші плани, і людина запитує, які плани? І ви такі: Never mind. Типу, все, забий, просто все, never mind. Або ж якщо ви запитуєте щось у людини, вона просто не знає, ви говорите просто that's okay, never mind, that's fine, never mind. Нічого страшного, все ок, не звертай уваги. Я сама розберуся. Для привітання говоримо good morning, доброго ранку, або ж good afternoon, доброго дня. Good night – це як на добраніч, доброї ночі. Використовуємо в залежності від частини дня і завжди з посмішкою. Щоб на приємній ноті завжди завершити розмову, говоріть have a nice day. Гарного вам дня. Have a nice day, починаючи від касира, закінчуючи колегою або другом. See you later. Побачимось пізніше. See you later можете використовувати будь з ким в розмові. А якщо хочете звучати менш формально і невимушено з друзями, колегами, можна просто сказати see ya. See ya!
Take care. Бережіть себе. Take care. Це таке дуже просте, людяне прощання. Take care and don't work too hard. Ви точно це чули. I love you. Я тебе кохаю. I love you. Так, це класика, але дуже універсальна фраза. Її ми можемо говорити не лише коханій людині, а також членам нашої родини, нашим друзям. How can I help you? Як я можу вам допомогти? How can I help you? Це фраза, яка використовується усюди у сфері обслуговування, але також ми можемо її використати в будь-якому іншому контексті. How can I help you with that project? How can I help you with that? Коротка відповідь на побажання you too. І тобі також. Наприклад, have a nice day. Thank you, you too. Good luck. Успіхів, удачі. Це мотивуюча фраза, яку говоримо перед якоюсь важливою подією. Good luck. Успіхів, наприклад, good luck on your exam. Good luck on your exam. Успіхів тобі на екзамені. Фраза з таким дуже чиловим вайбом. Take it easy. Take it easy. Не переживай, спокійніше, все добре. Everything is fine. Just take it easy. Take it easy. Keep in touch. Будемо на зв'язку. Це ідеальна фраза для завершення якоїсь події або розмови, наприклад, Let's keep in touch after the trip. Давай залишатися на зв'язку після цієї подорожі. Але правда полягає в тому, що, ну, якщо людина і говорить, то не завжди вона дійсно хоче підтримувати зв'язок. Це теж може бути просто такий ввічливий жест. Нагадую, що англійську можна вивчати не лише на нашому YouTube-каналі, а й в нашій школі. Тим паче, що у вас є чудова можливість потрапити на перше заняття в Englishdom абсолютно безкоштовно. Саме там ви зможете практикуватися у спілкуванні англійської і використанні усіх нових слів і виразів. Крім того, там є багато додаткових можливостей у вивченні мови. Онлайн-тренажери, спікінг-клаби, словники. Посилання на урок буде під цим відео. Ну що ж, друзі, і тепер ви знаєте аж цілих 50 фраз, які носії використовують або чують у повсякденному житті. Тож і ви їх повторюйте, використовуйте в реальних ситуаціях, і ваша мова почне звучати абсолютно природньо. Якщо це відео є корисним для вас, то обов'язково ставте мені вподобайку і пишіть в коментарях, які фрази ви використаєте вже сьогодні. І, звичайно ж, якщо ви хочете дізнатися ще більше фраз у другій частині цього відео, дайте нам знати в коментарях. А також не забудьте підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, щоб завжди знати про вихід нових відео. Ну а наразі я з вами прощаюся. See you later! Take care!